Дуже коротке запитання, бо маю до вас ще й кілька інших, враховуючи обмеженість нашого часу. Чи можна розцінювати таку заяву Трампа як визнанням ним самим поразки у тій, ну не можу сказати стратегії, а в тих кроках, які він робив впродовж всього періоду з приходу до Білого дому вдруге?
Ну, Трамп не може визнати свої поразки.
Ну, я розумію, але...
Знаєте, це суперечить його світогляду, його самолюбству, його нарцисизму. Але, ну, по суті, ну, це свідчення того, що його зусилля, його наївні надії на те, що можна домовитись з Путіном, ну, вони провалились, по суті.
Так.
Да, так що в цьому сенсі поза сумнівом. Ну і також тут інша річ, те, що стосується відносин з Китаєм, наприклад. Очевидно, що коли там Трамп говорить, у мене добрі відносини з Сі Цзіньпіном, я готовий з ним домовлятися. От нещодавно, от в останньому інтерв'ю він сказав, Трамп, про півмільйона, навіть 600 тисяч китайських студентів, ну там хай за 2 роки, але це навіть виклик для його прихильників з групи МАГА. А тут Китай демонструє, що він готується до військового протистояння. А з ким?
Так.
США. І Трамп це визнав сам. Да, тому, знаєте, можна казати про дружбу з Путіном і про намагання задружитися з Сі Цзіньпіном, а парад в Пекіні свідчить зовсім про інше. Про те, що це виклик реальний, фізичний, військовий виклик для Сполучених Штатів. І Трамп, ну, хоча він і заперечує це, але по суті сам визнає.
Пане Володимире, там був дуже цікавий виступ Сі, він побудований був на лозунгах, нібито на перший погляд нічого особливого, але там закладені дуже глибокі сенси. Китай завжди закладає всі свої коментарі глибокі сенси. Ну і, зокрема, китайський лідер заявив, що людство знову стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація. Ми буквально вчора з колегами проговорювали цю тему в рамках центру, ну і доходимо такого одного із висновків, що це може бути не прямо готовність воювати завтра, а така, знаєте, історія з Карибською кризою 2.0. Чи справді Сі готовий до діалогу? Чи піде він на діалог із Трампом? Чи яка роль тут буде Кіма і Путіна?
Ну, по-перше, до діалогу Китай готовий, і він веде діалог з США в торгівельних питаннях. От тут вони домовляються, тут у них є...
Ну, тут питання ширше, пане Володимире, тут питання ширше.
Правильно, от я ж кажу, в торгівельних питаннях. Тут у них є, умовно кажучи, заморозка торгівельної війни і намагання знайти певні компроміси. Є розуміння, що є вразливості різні у Китаю і США, тому краще домовитись. А от в військово-політичних питаннях Китай демонструє. Все, ми не будемо грати за вашими правилами, з нами треба рахуватися, треба брати до уваги нашу позицію. Я скажу навіть про інше.
По дипломатичних каналах і не тільки. Коли зараз от Китай відзначає свою участь в перемозі в Другій світовій війні, до речі, це Трампа теж зачепило. Ще до параду він казав, що китайці мають сказати, що ми там їм допомагали перемогти Японію. Насправді так воно і було, дійсно. Да, і тому було б справедливо, да, якісь там жести і в адрес Америки сказати. Я так зрозумів, що таких жестів там особливо не було. Але на що я маю на увазі, от коли кажу, що Китай демонструє власні м'язи військові, і це вже намагання продемонструвати, що треба рахуватися з інтересами Китаю. І Китай розглядає свою перемогу в Другій світовій війні в контексті теми Тайваню. Оце я знаю по дипломатичних навіть каналах. Вони зараз, от всі ці святкові заходи, які стосуються нібито історичної події, перемоги в Другій світовій війні, вони обов'язково включають туди тему Тайваню. Обов'язково, тому що проблема Тайваню з'явилася, ну, у зв'язку із окупацією Японії, потім це те, що з'явився, як вони називають, сепаратизм тайванський і так далі.
Угу.
Да, так що от тут натяк на Тайвань присутній. Це ще не говорить про те, що там Китай буде воювати за Тайвань, але те, що Тайвані
Пане Володимире, а уточнююче запитання дозвольте. Якщо ви говорите про Тайвань, чи можна і чи правильно говорити, що зараз позиції Китаю і Росії будуть схожими? Що стосується Тайваню, а Путіна, що стосується 5 регіонів України, Лавров вчора вкотре заявив про міжнародне визнання правове цих територій за Росією. Можливо, Китай буде просувати цю ідею визнати Тайвань китайським?
Вот це дуже важливо. І от тут нам треба активно разом з європейцями, не тільки активно працювати з американцями, прямою мовою їм казати. Можливо, публічно, щоб не сваритися з Китаєм, цю тему не варто піднімати, але по дипломатичних, політичних каналах, в прямій комунікації переговорній, треба обов'язково казати американцям, які почали схилятися ще навесні, в квітні, що вони можуть визнати хоча б деякі окуповані регіони російські.
Так.
Ну, я маю на увазі пункт плану Кіта Келлога, що вони Крим можуть визнати юридично і 4 регіони фактично. І от тут є небезпека, тому що якщо вони підуть на такі поступки росіянам, ну як частина мирної угоди, то цим точно скористається Китай, і це буде означати карт-бланш для Китаю вирішувати проблему Тайваню.
Так що от тут є небезпека. Поступки Росії в питанні статусу окупованих територій в Україні можуть стати початком ланцюгової реакції відповідних дій з боку Китаю. Так що тут є, безумовно, є серйозна небезпека.
Якщо Білий дім зараз оцінює адекватно, так як ми з вами, тому що в мене нема сумніву, що у нас адекватна оцінка, ну глядачі, звісно, напишуть. Якими можуть бути подальші кроки Дональда Трампа? Наприклад, він прилітає 4 числа до Парижу, бере участь у саміті коаліції охочих, разом працює з Європою, ідеальний варіант, вводять додаткові санкції, ну і так далі. Не зголошується на пропозиції Китаю. Китай тоді відповідним чином також буде діяти. Чи, можливо, якийсь інший варіант ви зараз бачите, як буде діяти Білий дім?
Ні, ну поки що по Китаю я не думаю, що будуть якісь там безумовні безпосередні дії там по відношенню до Тайваню і якась там суперечка з американцями. Ні, я думаю, що поки що, я ж кажу, це демонстрація м'язів з боку Китаю. А американці мають да, зараз ухвалити необхідні, скажімо так, в закритому режимі необхідні протоколи, що вони мають робити в разі конкретних дій Китаю, військових, політичних дій і так далі по відношенню до Тайваню. Щодо нашого питання і зустрічі в Парижі, ну, на даний момент немає підтвердження, що Трамп буде в Парижі.
Так.
Інформація про це з'являлася, але навіть ну, взагалі не говорять про те, чи буде там участь американців. Не те, щоб там Трамп, а щоб там, наприклад...
Ну, вона напрошується сама по собі, вони мають уже там бути.
Це так, але, на жаль, це поки що під великим питанням, тому я тут стримано оцінюю, боюсь, що Трампа там, скоріше за все, не буде. Тим більше, і досі не зовсім зрозуміло. От вся ця колотнеча навколо здоров'я Трампа, що з ним відбувається, чому він так часто відсутній, не на публіці. Ну хто зна, може там і є якісь проблеми зі здоров'ям, а це теж буде заважати йому там від таких, ну, зробити такі великі подорожі. Але, ну, хоча б Марко Рубіо бажано, щоб там був. Да, для того, щоб, знов-таки, якщо питання про гарантії безпеки, то саме Марко Рубіо, наскільки я пам'ятаю, по переговорах в Вашингтоні був призначений головою робочої групи. І щось непомітне. Де Марко Рубіо? Де його робота по гарантіях безпеки? Тому участь американців, вона була потрібна в цій зустрічі, хоча б на рівні державного секретаря США. Потрібна, безумовно, координація дій США і європейських партнерів і по відношенню до України.
Ну, зокрема, і те, що стосується гарантій безпеки, і подальшої логіки переговорного процесу. Я думаю, що тут потрібно теж узгодження позицій і подальших кроків, на чому треба наполягати, якою може бути там певна компромісна позиція. Я вважаю, що треба повертатися до теми припинення вогню, а не гратися от в ці всі там територіальні розміни і інші, скажімо так, заманухи, які Путін підкидав американцям. Ну і по Тайваню, можливо, теж. Те, що стосується Китаю, я думаю, що це якраз теж свідчення того, що американцям треба не розкидатися партнерами, не нехтувати партнерськими стосунками, а навпаки зміцнювати партнерські стосунки. От тут якраз теж приклад Китаю. Що робить Сі Цзіньпін? Він збирає своїх друзів. Не всі, багато хто там був, не буде конфліктувати з американцями і європейцями. Не буде. Я думаю, що і сам Сі Цзіньпін не хоче конфліктувати, для нього поки що торгівля на першому місці. Але тим не менш, да, він збирає партнерів, він їх консолідує, він демонструє своє лідерство через от такі стосунки. Американцям треба робити те саме. Тому що вони самі по себе не зможуть протистояти цьому тріо. Для того, щоб протистояти Росії, Китаю, а там ще й Північна Корея, да, треба бути разом з європейцями, і ми маємо бути в цьому військово-політичному союзі. От над цим треба думати, над цим треба працювати. Да, ну і відповідно потрібно буде посилювати тиск на Росію, так, щоб примусити її, врешті-решт, там, можливо, не відразу, але завершити війну проти України, ну і продемонструвати, що раз ви так з Китаєм, <laughs> дружба навік, да, то от ми, відповідно, теж будемо формувати своє ставлення до вас і будемо тоді примушувати вас до завершення війни і будемо підтримувати Україну. Подивимося, ну це в ідеалі. Як буде діяти Трамп, на жаль, тут є питання, да.
Так.
Але за логікою американцям треба зараз демонструвати своє лідерство і відновлення, зміцнення партнерських стосунків з традиційними союзниками.
Будемо сподіватися, що парад у Китаї примусить Трампа зробити якісь неординарні кроки, що стосується його поведінки.